Добрий день. Ну, сьогодні я хочу <clears throat> дещо пояснити. Було зрозуміло, за що ж мене заблокували на Фейсбукові. Чому перше заблокували мою групу, яку я там відкрив, під назвою від духовного, від бездуховного буття до духовного життя. А через хвилину і взагалі мою сторінку заблокували. Чим викликано? Ну, те, що вони поставили кадри з моїх відео, сказав, що сексуальне, зрозуміло, що це повний бред. Заблокували, ну, дійсно їм було чого злякатись. Ну, якщо раніше я спочатку виставляв статті, фотографії, практично подавав просто матеріали, і все осягнути, ну, важко було комусь зрозуміти, що я таке маю на увазі. Да, я там фактично підказував ідеї, деякі їх використовували спецслужби, іміджмейкери деяких політиків, і фактично від себе втілювалися ці ідеї. І ви бачили ті події, що відбувалися. Але воно не було незрозуміло для загалу людей. А тут я почав деякі моменти відкривати, що, що нічого випадково взагалі не існує.
Випадковість – це ще незрозуміла закономірність. Ну і послідовно почав подавати інформацію. Чому я і свої деякі відео там назвав тоді «Розвідка боєм», чому я прив'язав чомусь до матеріального, карточки почав виставляти свої, для чого. Ну, більшість не зрозуміло, для чого я це робив, ну, до кінця не зрозуміло. Ну, а ті, хто відслідковував мене протягом цих сімнадцяти років, багато чого змогли зрозуміти. Тому і перекривався. Ну, ж нічого не випадково. Ну, навіть подивіться по прізвищам. Кравчук. Крав, зрозуміло. Кравчина. Ну, той, що перекроє, той, що шиє. Портной по-російському. Зрозуміло, <clears throat> перекроїв, <laughs> відрізав Україну і красти почав. Ще й кравчучка. Тачка для краденого така була. Тоді придумана. Ну, а далі прийшов вже слідуючий. Мати Чука прийшла, Кравчука. Кучма. Ну і почав, як мати, почала плодить пінчуків, олігархів. <clears throat> Так що все підказка йшла в словах. Свого часу, якщо звертали увагу ті, хто читали мої статті, ну більше це, я скажу, пересилав на форум Миколи Пономаренко Орум, що я багато уваги приділяв персоні Юлії Тимошенко. Мені деякі приклади треба було, щоб людям пояснити, як працює система, як створюються ці всі випадковості. Ну і, да, дійсно були деякі моменти, я думав, що ця людина дещо може зробити для України. Але більше приклад. Коли я хотів пояснити цьому політику, що далі з того, що почало розкручуватися, це було сьомого квітня дві тисячі четвертого року. Я в офіс тоді приїхав, ну, якось в своїх відео розповідав. Захотів зустрітися з цим політиком, але приїхала машина за номером шістдесят сім Верховної Ради, вийшов якийсь чоловік, глянув на мене, потім зайшов і сказав охоронцям, щоб мене вигнали навіть з вестибюлю. Ну, а пізніше мені ребра переламали і зуби повибивали. Так що я не зміг пояснити, ну, потихеньку і продовжував в тому ж напрямку.
кидаючи ідеї, щоб інші матеріалізували їх. Для багатьох було незрозуміло, чому наче розкручений політик і в дві тисячі десятому не став президентом і тому подібне. Ну, пояснювати довго, що там є восьмирічні цикли, якщо пам'ятаєте, дев'яносто чотири, якщо додати <clears throat> вісім, ну то чотири це Кучма прийшов. Якщо вісім додати, то у нас дві тисячі другий. Якщо пам'ятаєте, що було в дві тисячі другому, Америка заборонила Тимошенко виїзд до Америки, і Україна проти Кучми. Був такий рух. Потім сиділа вона в двісті сорок другій камері. Ну і багато чого. Все воно не випадково, що номер камери, що час, це все цикли. Слідуючий цикл випав якраз на дві тисячі десятий рік. Але він не повторився. Ну, фактично повторився. Тільки <clears throat> замість Лук'янівської тюрми попала в Качанівську колонію на п'ятдесяту паралель. Теж не випадково. Я все <clears throat> повністю не буду пояснювати. У мене зараз ціль трошки інша. Пояснити, за що ж мене все-таки заблокували на Facebook. Ну, якщо взяти такі категорії незнання, невіра, віра і знання. Як перевести від незнання і невіри до віри і знання? Ну, зрозуміло, що незнання і невіра – це початок. Людина не цікавиться. Вона цього не знає, вона в це не вірить. Спочатку їй подається щось, затравка, щоб її зацікавила. Потім ця наживка робиться принадною, вона починає, людина починає в це вірити. Якщо звернули увагу, як гасла писали ж у тієї Тимошенко. Вірю, вірю. На рівні підсвідомості це практично програмування. Вір Юлі. Асоціація буква Ю, асоціація виходить з Юлією. А оце Ю, вибачте, прошу вибачити, та учні дзвонять, працюють. Так от образ Ю, і зверху птичка, яка потім трансформувалася в серце, було зображено на шомполі мого діда. Я просто ці картинки виставляв, і на цей образ дещо було підв'язано. Хтось дивився картинки, у нього виникла асоціація, потужний образ, Він підв'язаний до потужних речей на рівні матриці. І його використали потім як <clears throat> образ для розкрутки політика. Оце ю серцем, це практично зображення Шомпола, мого діда. Ну і багато таких речей, просто ну, це не одну годину пояснювати треба. Ну, наприклад, слідуючий цикл десять плюс вісім, це вісімнадцятий рік, це січень вісімнадцятого року. <clears throat> Гасло в неї буде вже інше. Ну, так би мовити, буде чи не буде, ну, по програмі закладеної. Знаю. Ніхто нічого не знає, що робить, а знаю. Тобто знову знаю і асоціація з образом цього політика. <clears throat> Так що в ці моменти вони штучно створюються. Спочатку дається, підкидається інформація, потім ті люди, які зацікавлені в подібній інформації, використовують від себе. Вони вважають, що це їхня <clears throat> інформація, що це їхня ідея. Коли це власна ідея, людина <clears throat> проштовхує цю ідею. Ну, практично так програмування відбувається. Тому ми заблокували, що я почав давати конкретні приклади технологій, як програмувати матрицю. Хто дивився, мої ті звернули увагу, коли я виставив <clears throat> два відео, я зараз точно вам скажу, які це відео були. Так, з грошима було зв'язано. Ага. Деньги как мотиватор для человечества, ликвидация денег. Це відео три нуль чотири. И видео три ноль пять, новая матрица, кристалл сознания человеческого, коллективно-сознательного, часть первая. От на це відео якраз пішла бурна реакція різних гуру, вчителів. Чому? Тому що вони підсвідомо відчули цю небезпеку, бо я там гроші щось почав прив'язувати. Якщо раніше я ніколи до матеріального нічого не прив'язував, просто давав інформацію, а тут чомусь я почав прив'язувати гроші. Ну і озвучувати деякі моменти про деяких колдунів, який там один п'ять мільйонів чоловік охопив своїми семінарами. А тут вийшло так, що на острів тільки ступив, вибачте мені, я навіть обіцявся. <clears throat> Ну і далі те, що почав озвучувати. Практично ці штучно створені майбутні месії, вони побоялися, що їхні <clears throat> трони захиталися. Тому на мене там і накинулися в коментарях.
Хитро продуманий дід, ну я там приводив. Бабло вирішив зрубати. Мені цей зворотній зв'язок для чого був потрібний? Люди звикли, ну, все, до всього матеріального. Ну, коли заходять в крамницю, дивляться, ага, вон річ красива, вон красива річ, вон якась цікава річ, дивляться ціну, а тоді вирішують, враховуючи ціну і зацікавленість цією річчю, чи потрібна ця річ. Якщо вони вирішують, що потрібно, вони тоді достають потрібну кількість грошей і купляють ту річ. Фактично, я хотів, щоб ті, що дивляться моє відео, що я казав, слухайте свою душу. Щоб вони не просто як реклама, яка там мелькає, а щоб вони звернули увагу. Чи потрібна ця річ, чи не потрібна. Тому що інформація – це теж річ практично. Щоб вони своєю душою відчули. Ага, як крамниці. Да, товар. Моя інформація той же самий товар, лежить на поличці. А чи потрібна вам ця інформація? Якщо потрібна, а скільки ви її оціните? Не те, що на ній бірка висить, цінник, що вона коштує там скільки-то гривень чи доларів, а скільки ви відціните? З точки зору вашої душі. Чи зовсім вона вам не потрібна, ну йдіть тоді далі. Що вам потрібно, скільки ви можете від своєї душі за неї заплатити. Просто щоб люди, існуючи в стереотипах матеріально, щоб звертали на це увагу, як щоб було зрозуміло для них. І не оцей зворотній зв'язок. А далі вже починається програмування. Якщо людина зрозуміла, вона починає розуміти ті речі, що я пояснюю, про створення енергоемоційних вузлів. Вона вже включається в вивчення процесу творення матеріальних світів. Да, як вам не дивно, але це творення матеріальних світів. Тому що, щоб відкрились душі, душі повинні, ну, пригадати, чи що, деякі моменти. Як творити світи інші, інші виміри. Тому що якщо ви дещо не пригадаєте, ви створите в хаос просто. Вам не можна відкривати далі портал, щоб ви кудись виходили. Тому що, не розуміючи законів, які там керують, ви можете нести хаос. Що ви можете попасти в чиїсь мрії, думки матеріалізовані, вони будуть незрозумілі, ви будете пробувати перероблювати під себе. Зрозуміло, війдете в конфлікт з тим виміром. Тому треба, перш ніж Щоб душі могли виходити далі, треба деякі ази дати розуміння, ну, деяких моментів. Ну, наприклад, як від незнання, невіра перейти до віри і до знань. Що таке практично знання? Це віра, підтверджена власним досвідом. Це є знання. Але рівень різний для людини. Одне діло, вона просто вірить, а друге діло, коли вона переконалася, що дійсно воно працює. У неї є свій власний досвід. Оце й будуть її знання. Я ж почав давати якраз <clears throat> технологію оцього ж переходу розуміння від незнання, невіри до віри і до знань. Це ж дуже небезпечно. Тому й заблокували. Повернемося до алгоритмів творення інших світів. Я на прикладі того, що свою карточку виставив, я просто хотів, щоб люди замислились. Якщо щось вам потрібно створити, ви повинні думати не тільки в цей момент, ну, захотіло щось зробив, а тоді плюнув його і все, і воно все заглохло. Коли захочете творити світ, так не можна робити. Якщо ви взялися за щось, якщо ви зернятко посадили, його треба поливати, щоб в нього рослинка виросла. Якщо перестанете поливати, рослинка засохне. І вона не дасть, вибачте, ще одне. Вибачте. <clears throat> Хочу продовжити по цій своїй ідеї. Коротше кажучи, чому я казав, щоб душою відчули? Якщо ви хочете включитися в процес творення, то ви повинні відчувати свою відповідальність. Що я і казав, якщо вам хочеться там більше, щоб я міг щось подати, якісь практичні заняття десь не світилися, значить думайте, давайте цей ресурс. Тому що в мене резервів давно вже немає. Фактично це моделювання процесу творення майбутньої України, ну не тільки України. Коли людина включається, спочатку навіть до кінця не розуміючи, що це за процес, але відчуває, що ага, якщо я хочу в цьому приймати участь, я повинен думати за завтрашній день, за післязавтрашній день.
В неї оця відповідальність з'являлась. Ну, хочу трошки відволіктись. <clears throat> Їхав якось я в автобусі, і там згадали, ну, молодь їхала, там розповідали про тренінг. Тренінг Тетяна Троян проводить. Я не знаю, хто це така. Один хлопчик розказував там дівчинці, як цікаво. Їхня фірма заплатила великі кошти за проведення цього тренінгу. В чому ж цей тренінг? Тренінг цікавий. Тут якраз тренінг на творчість. Ну, поданий він так, в сучасному вигляді. Фактично, завдання такі. Наприклад, добратися до бази там, ну, це далеченько від міста, там якийсь, ну, зона відпочинку, якісь турбази, не знаю, я там ніколи не був. І от на якийсь склад приїхати одній команді на пожежній машині, в одязі, там, в аквалангах, другій команді на мопедах, в одязі пожежників, третій команді ще там я не все розчув. Фактично їм от з вечора до одинадцятої ранку треба вирішити багато питань, ну, майже неможливих. Там такі питання, наприклад, знайти тисячу шекелів, які давно зняті з обігу, або які-небудь радянські там гроші, чи ще щось, чи якийсь предмет знайти. Ну, практично по логіці такі речі, які, ну, досить складно вночі тим більше знайти і організувати. Ну і то і пояснює хлопець дівчині, там ми знайшли, і ті хлопці, що машину знайшли, вони знайшли якусь машину в пожежній частині <clears throat> за вісім тисяч гривень, домовилися, що ті приїхали на тій машині. Вона каже, так це що вам, скільки грошей? Та ні, ну то ж ми своїх скидалися, а тренінг заплатила фірма. Ну, не знаю, скільки воно все коштувало, але бачите, який тренінг. Тренінг на творчість. Тільки його направляють, ну, зовсім не туди. Ті позиви людей до творчості спрямувати в кероване русло.
Так що на упередження жерці богообраних багато чого запускається, щоб відволікати людей від істини. Такими тренінгами, що так розібратися, ну, да, ну гарний тренінг, ну, чи треба такий тренінг викидати, ну, фактично викидати, перекладати з кишені в кишеню. Ніхто нікуди нічого не викидає. Але те, що зацікавленість у молоді є процесом творчості, це дуже великий плюс. Тому що, ну, якщо взяти примітивний рівень цього тренінга і дати молоді більш серйозний рівень, дати технології програмування матриці практично, щоб вони могли оточуючий простір змінювати, пояснити як, то це вже дуже серйозні речі. Ну, в це відео я його <clears throat> назву, за що мене заблокували в Фейсбуці, а далі напишу Індія, Ісландія, Україна, Україна. Чому? Ну, якщо пригадаєте, в Індії свого часу, як Ганді зміг е, <clears throat> здолати англійців. Там же не просто те, що вони ту сидячу забастовку зробили. Англійці злякалися не сидячої забастовки. В Індії збереглися знання ще ведичні. І ті, що організовували, вони знали, що воно таке. Коли велика кількість людей чогось захоче, фактично їй допомагає вже матриця. І тоді дійсно щось наперекор зробити дуже важко. Фактично англійці злякалися не цієї забастовки, а вони злякалися реакції матриці. Вони розуміли, що проти матриці йти не можна, бо почне бити. Тому вони вирішили залишити колонію Індію і дати їй, ну, хай під контролем, але можливість самостійного розвитку. Що відбулося в Ісландії? Ну, Ісландія зовсім маленька країна, навіть назва «заморожена країна». Як вона змогла розморозитися? Як вони могли прибрати банкірів своїх? Як вони борги казали, що ми нікому нічого не заборгували, це банкіри. Як з цим погодилися? Тому те ж саме. Якась кількість людей, яка жила на цій території Ісландії, в більшості своїй вона цього забажала. Фактично вони імпульс дали на матрицю, бажання своє, і матриця <clears throat> фактично виконала. Чому ні НАТО, ні ніякі жерці богообрані нічого зробити не змогли.
Тому що проти неї матриці вони безсилі. Да, вони можуть програмувати, але не все можуть програмувати. Тому в Україні можливий варіант такого несилового шляху переходу <clears throat> до інших реалій. Для цього я й почав подавати технології практично вже по програмовій матриці. І з прикладами за сімнадцять років своїх статей, щоб пояснити, чому саме такий політик з'явився, чому саме в такий період з'явився, чому <clears throat> багато чому, чому, чому. Тому що випадково нічого немає. Я думаю, пояснив, за що мене заблокували, чому я вставив рахунки в свої відео для зворотнього зв'язку з тими, хто хоче співпрацювати, якщо вони оцінюють із матеріальної точки зору мою інформацію. Ну, я пояснив. Ну і шлях можливий несилового вирішення проблем в Україні. Ну а далі це як приклад буде для всіх інших країн. Так що все серйозно, тому мене заблокували. Добре, переварюйте, не знаю, що буду щось прикладати до цього відео, чи не буду, ще подумаю. Всього найкращого.